Доброго дня, мої шановні підписники! Щиро вітаю всіх з Різдвом Христовим, з Новим роком! Бажаю вам всім щастя, здоров'я, перемоги України! Сьогодні буде трошки незвичний формат, як для мене, бо я такого ще ніколи <laughs> не робив. Оскільки я співпрацюю з П'ятим каналом, дав їм дозвіл на розміщення частини своїх відео, то як презент до Нового року отримав шикарнющий календар. Автор проекту Юрій Губрій. В минулому році П'ятий канал випустив схожий за духом календар як форму зібрання коштів на Збройні Сили України. І минулого року таким чином вдалося зібрати понад 6 мільйонів гривнів на рації Збройних сил України. Календар має легкий еротичний присмак. Але ця еротика залучає не тільки душі, серця, але й кошти на Збройні Сили України. Особливо мені подобається одна сторінка цього календаря. Це червень місяць 2024 року. Чому саме червень? Ну, по-перше, в мене в червні день народження, а також у червні прийнято Конституцію України. Крім того, цей місяць присвячений ракетним військам і артилерії. Я служив в цих військах, щоправда, в колишньому Радянському Союзі. Долучайтесь до допомоги Збройним силам України. Разом переможемо!